Вручаємо їй грамоту. Станіслав обійдеться, сертифікат теж йому не передавай. Саша, грамоту можеш йому передати, сертифікат лишиш собі. Я вже казав, що гріх було не дати грамоту за друге місце дуетові. І не одному. Ви пам'ятаєте, чим сьогодні все починалося? Да, пірати Карибського моря, они всегда с нами. Ігор Філіппов, Ірина Валігура, Пасадобль. А тепер переходимо до перших місць серед колективів. Назву цього колективу прочитати дуже складно. Тут дуже багато літер. Мій розум неспроможний одразу це все докупи зліпити. І саме головне, що виявляється, що в нашому інституті з'явився новий інститут. Да? Інститут називається ліричний. Я завжди згадую оці пригоди Шурика і про танцорів нашого Большого театра. Отже, наші будівельники з ліричною композицією отримують цю нагороду. Зараз я скажу три слова. В цьому залі їх зрозуміє, ну, може, з десяток людей, може навіть менше. Але кому треба, вони зрозуміють, що вони отримали перемогу. Я скажу, що вони були «Беляс como estrellas». Перекладаю з іспанської. Прекрасні, як зв'язки. Катаріни Агілар та Кароліна Кардобе. Перше місце. Да, бачите, це такі запальні мучачі.
Ну і ще одне перше місце серед колективів. Ми продовжуємо цю латиноамериканську тематику. Класний був такий танок. Було всім гаряче. Так, по запальному. Тут же початкова група була, так? Да? Початкова група покидає сцену. Залишається група старша дитячого садочку. Данседем! Фламенко! Тепер переходимо до індивідуалістів, можна сказати, до персоналістів. Я зараз нагадаю одну історію. Є в філософському третьому мінімумі таке питання: головні напрямки сучасної релігійної філософії. Там є неотомізм, який я підказую таким чином: пригадайте головного героя «Матриці». Ну, хто читав мінімум, він пригадує, все нормально. Там ще є один такий класний напрямок, і коли дівчата забувають, я кажу, опустили очі і подивилися. Так, опустили очі. От одна із наших танцівниць, вона так може опустити і подивитися, бо надзвичайно вразила вона чоловічу частину журі. Мова йде про такий напрямок релігійної філософії, як персоналізм. Ну, а там можна побачити ноги. Перси можна побачити. Так? Маргарита Музика. Ну, а власне тепер грамот мало лишилось. Всього три. За перші місця серед сольних номерів. Ніхто не злякався сьогодні? Ніхто. Ну, зараз злякається. Ні, Аня, ні, вона не злякалась. Вона не злякалась, вона сама кого хоче налякає. Я згадую, да, трошечки менше року тому я писав таку статтю в «Імпульс» і придумав назву «Королівська аватара Анни Атарчикової». Ну що ж, вона знов підтверджує свій статус Анна Атарчикова.
Зауважте, я не цілував, цілували мене. Ні, я просто, ну я кажу, не напружуюся, ну я кажу, я нікого не цілую, думаю, може хтось догадається, да? Під саме завершення фестивалю, третій день, залишилося дві грамоти. Ну, може, зараз продовжиться. Так, тут не страшно, можна продовжувати. Думаю, там немає представників кращої половини людства, є тільки представниці прекрасної половини людства. Ну хіба дівчата вони не хочуть мати стосунки з кращою половиною людства? Звичайно. А чоловіки хочуть мати справу з прекрасною половиною. Отже, зараз можна було б, знаєте, включити пару пісеньок, можна було б і іспанською мовою Хуліо Іглесіаса Наталі. Наталя, Наталя Анненкова! І остання грамота. Знаєте, не хочеться вже нічого вручати. Просто хочеться піти додому, подивитися Лігу чемпіонів. Правда? Футбольний танець. Але я згадав новорічний вогник, і як голова профкому Василь Іванович Ковальчук, якому за п'ятдесят, він підійшов, каже: Анатолій Іванович, а скільки років треба так вчитись танцювати? Кажу, Василь Іванович, я ж не танцюю. Каже, та я не для себе, я хочу, щоб моя дружина так навчилась. Діана Слободянюк! Я думаю, глядацька аудиторія задоволена. Переважна більшість учасників теж. І я сподіваюся, що цей фестиваль, він не був просто так. Він був для нашого задоволення, він був для того, щоб ми ще раз довели одне одному, що ми того варті, що ми класні, що ми не даремно прийшли в цей світ і можемо порадувати інших. Бо найбільша радість – це коли ти приносиш радість іншому. Дякую всім вам! І до
Тож, друзі, дякую, що прийшли. Дякую, поаплодуємо ще раз нашим учасникам. Вони старалися для вас. Займайтесь танцями, адже танці – це мова тіла. Розмовляйте гарно. До побачення. Всього доброго.